Сьогодні мовні моделі неможливо уявити без архітектури трансформерів, які є основою для побудови більшості передових рішень в обробці природної мови. Свого часу трансформери витіснили з ринку рекурентні нейронні мережі, такі як LSTM та GRU, та стали де-факто стандартом для побудови сучасних мовних мереж, таких як, наприклад, ChatGPT. Проте трансформери мають свої недоліки, а саме велике споживання пам'яті та висока обчислювальна складність. На цьому тлі з'являються нові архітектури, котрі поєднують переваги RNN та трансформерів. Вони швидші, ефективніші та зберігають високу точність. У цьому відео ми простежимо еволюцію мовних моделей від класичних RNN до трансформерів, а також до нового покоління моделей, котрі беруть найкраще від обох світів. Спочатку ми поговоримо про звичайні RNN, згадаємо взагалі, як вони працюють і чому від них відмовились на користь трансформерів. Рекурентні нейронні мережі створені для обробки послідовної інформації, такої як, наприклад, текст. Їхня головна ідея – послідовна обробка даних із збереженням контексту через вектор пам'яті. На кожному кроці RNN приймає поточне слово у вигляді вектора та вектор пам'яті, який містить інформацію про попередні слова. Рекурентні нейронні мережі обробляють слова по черзі, оновлюючи вектор пам'яті, який передається на наступний крок. Теоретично RNN можуть працювати з текстами будь-якої довжини, оскільки контекст накопичується послідовно. Однак на практиці вони мають три ключові недоліки. А саме, неефективне тренування, оскільки моделі обробляють токени послідовно, тренування на довгих текстах стає неефективним. Обмежена пам'ять. Вектор фіксованого розміру не здатен зберегти всю релевантну інформацію, що веде до втрати контексту. І останнє – це проблема навчання на довгих послідовностях. Стандартні RNN схильні до виникнення затухаючих та вибухаючих градієнтів, через що навчання може бути нестабільним або просто інформація на початку послідовності буде повністю забута, бо градієнт туди просто не доходить. Це відбувається через багаторазові рекурентні активації. В LSTM та GRU ця проблема частково вирішується, але все одно з великою кількістю гейтів при довгих послідовностях градієнт буде неминуче затухати. Перед тим, як ми підемо далі, я також хочу зазначити важливі переваги RNN для того, щоб мені далі було простіше порівнювати їх з іншими алгоритмами. А саме це лінійна обчислювальна складність при генерації тексту, оскільки генерація нового слова залежить тільки від попереднього вектору стану. А також це константне споживання пам'яті при інференсі, оскільки у пам'яті зберігається тільки вектор стану. Тепер перейдемо до трансформерів. У 2017 році вийшла вже відома стаття Attention is all you need, котра якраз описує механізм attention та взагалі архітектуру трансформерів, котра стала, як я вже зазначив, де-факто стандартом для побудови мовних моделей. Трансформери змогли вирішити ключові проблеми RNN завдяки механізму уваги або attention. І що це дало моделям? По-перше, трансформери обробляють усю послідовність одночасно, що дозволяє ефективне паралельне тренування.
Далі це необмежена пам'ять в межах контекстного вікна, бо трансформери не стискають контекст у фіксований вектор, а обробляють вектори для усіх токенів, уникаючи забування. Також трансформери уникають проблеми затухаючих та вибухаючих градієнтів завдяки паралельному тренуванню та відсутності рекурентності. І також варто зазначити як окремий факт те, що трансформери не мають стану, бо вони дивляться одразу на весь текст завжди, при інференсі або при тренуванні. Але, звісно, наведені переваги мають свою ціну. Перше – це квадратична складність. Механізм уваги створює матрицю n на n, де n – це довжина послідовності. Це призводить до квадратичного зростання витрат пам'яті та обчислень. Далі це неефективність при генерації. При генерації тексту, як у GPT, кожне нове слово залежить від попередніх. Модель мусить повторно обчислювати увагу до всіх попередніх токенів, що повільно. І так існують оптимізації, наприклад, кешування попередньо обчислених keys та values для подальшого їх використання. Але навіть у цьому випадку нові queries все одно потрібно обчислювати, а механізм уваги виконується між новими queries та всіма збереженими keys та values. Пару років тому масово почали з'являтися нові моделі, котрі так або інакше намагаються вирішити наведені вище недоліки трансформерів. І більшість цих робіт, принаймні тих, з котрими я трохи ознайомився, в тому чи іншому ступеню намагаються переосмислити стандартні RNN, і тобто такі моделі можна називати RNN нового покоління або RNN 2.0. І робіт насправді вже вийшло дуже багато, але в цьому відео ми коротко розглянемо лише дві з них, в котрих я трохи глибше порозбирався. І одразу скажу, що багато деталей та нюансів, пов'язаних з цими моделями, я буду спрощувати або взагалі уникати для того, щоб підкреслити саме сутність моделей, тобто як вони працюють. Одна із важливих робіт, на мою думку, була представлена ще в 2023 році, тобто майже 2 роки тому. Вона називалась RWKV, тобто Receptance Weighted Key Value. Вона була представлена в пейпері Reinventing RNNs for the Transformers Era, тобто вони намагалися якраз перевинайти рекурентні нейронні мережі для того, щоб вони якраз стали конкурентно спроможними з трансформерами. Основні переваги цієї моделі перед RNN та трансформерами полягають в двох речах. А саме, паралельне навчання, як у трансформерах, а також лінійна обчислювальна складність при інференсі, як у RNN. За рахунок чого це досягається? Ця модель RWKV, я не знаю, як вона правильно читається, спирається на ідеї Attention Free Transformer, котрий замінює стандартний механізм уваги або attention на так званий AFT, тобто Attention Free Transformer.
На відміну від стандартної уваги, яка потребує обчислення квадратичної матриці розміром n на n, котра отримується при перемноженні keys та queries, в AFT Attention для підрахунку softmax зважування використовується лише значення keys та робиться поелементне перемноження з values, таким чином зважуючи кожен канал values окремо, що значно знижує обчислювальні витрати. Однак така операція дала би однаковий результат для всіх токенів, тому для введення токен-специфічної інформації додається ще одна матриця позиційних зсувів, або, як пишуть автори, Attentional Bias. Це фіксована матриця чисел, яка навчається під час тренування. Для кожного токена витягується відповідний вектор зсувів, який просто додається до keys, щоб урізноманітнити увагу між позиціями. Додається і мається на увазі сумується. Таким чином, в AFT Attention модель замінює повноцінний механізм attention фіксованою матрицею, котра навчається під час тренування, і спирається тільки на неї. Такий метод дозволяє облегшити обчислювальну складність та споживання пам'яті моделі, але ціною дещо меншої навчальної ємності. Ну і queries там також є, і вони грають роль гейту, як у RNN, тобто queries пропускаються через сигмоїду, а потім домножуються на отриманий результат attention, таким чином фільтруючи інформацію. Але я трохи відволікся, давайте повернемось до RWKV, бо зараз я розповідав саме про Attention Free Transformer. RWKV блок будується з двох сабблоків – Time Mixing та Channel Mixing. Time Mixing – це, по суті, Attention Share, а Channel Mixing – це Feed-Forward Network, якщо проводити аналогію з трансформерами. Time Mixing блок якраз і зберігає вище описаний attention механізм, але з додатковими модифікаціями, щоб краще працювати саме в рекурентному режимі. Queries в них чомусь перейменовані в Receptance. А також вони роблять зважування values трохи по-іншому. Використовуючи відносні позиції, вони зменшують вплив подальших токенів при підрахунку softmax. Основна особливість цієї моделі полягає в тому, що вона підтримує два режими роботи. Під час навчання модель поводиться як трансформер із паралельною обробкою, а під час інференсу як RNN, застосовуючи увагу лише до попереднього стану. Це якраз і забезпечує паралельне тренування для моделі, а також константне споживання пам'яті і лінійну обчислювальну складність при генерації тексту. Окрім цього, модель також вирішує проблему затухаючих градієнтів, характерних для LSTM або GRU, завдяки паралельному тренуванню. Це дозволяє градієнтам рівномірно поширюватись по всій послідовності. Завдяки цьому RWKV якраз добре підходить для обробки довгих послідовностей та потокових задач. На її основі створено компактні, але продуктивні мовні моделі Raven.
Водночас у рекурентному режимі залишається обмеження – ємність вектора стану. Часткове вирішення цієї проблеми – це використовувати кілька попередніх станів при обчисленні виходу. І хоча це дещо збільшує обчислення, завдяки оптимізованому механізму attention, додаткове навантаження залишається незначним. І друга модель, про котру я хотів сьогодні розповісти, це Mamba. Я вважаю, це вже досить відома модель, котра відноситься до таких гібридних моделей, котрі якраз зберігають переваги RNN та трансформерів. Mamba належить до класу State Space моделей, які прогнозують наступний стан системи на основі поточного. Вона нагадує LSTM чи GRU, але має важливі вдосконалення. Вона так само, як і попередня модель RWKV, може працювати в двох режимах – тренування та інференсу. При тренуванні модель може бути частково розпаралелена, а при інференсі залишаються стандартні переваги RNN, а саме константна пам'ять та лінійна обчислювальна складність. SSM або State Space Models працюють дуже схоже, як LSTM або GRU. Там так само є різні матриці, на котрі ми домножаємо вхідний вектор, а також вектор пам'яті для того, щоб фільтрувати, скільки інформації буде передано далі в наступний крок і скільки інформації буде забуто. Але вони навіть простіші за LSTM або GRU, бо всі ці операції всередині рекурентного блоку є повністю лінійні. Тобто рекурентний блок Mamba або State Space Model – це лінійне RNN. Одразу скажу, що в самій моделі Mamba нелінійність є, бо без неї ми б не змогли нічого вивчити, але вона винесена до та після рекурентного блоку. І якраз те, що рекурентна частина в SSM або в Mamba є повністю лінійна, вирішує проблему затухаючих або вибухаючих градієнтів, так як їм ні звідки взятись, бо нема жодного гейту. Також, якщо говорити саме про SSM, то ця лінійність RNN додає нам ще одну перевагу, а саме можливість паралельного тренування. Бо так як всі операції є лінійні, ми можемо виразити цей рекурентний блок в одну лінійну, по суті, трансформацію, або, як про це кажуть автори, операцію глобальної згортки. Таким чином, ми можемо обробити усю вхідну послідовність за один такт. Але Mamba замінює цей механізм на так званий Selective Scan, який робить ваги для підрахунку наступного стану моделі залежними від вхідних даних в кожний момент часу, що унеможливлює повну паралелізацію. Але цей механізм можна виразити як задачу префіксної суми масиву, де кожне наступне значення залежить від попередніх. Таким чином можна оптимізувати обробку послідовності і отримати обчислювальну складність O log n замість ON при використанні звичайної RNN або O1 при повному паралелізмі. Звідти якраз і я кажу про частковий паралелізм тренування, а не повний паралелізм.
В цьому відео я взагалі хотів розповісти про ще одну роботу Miras, котра вийшла ось тільки-тільки. Саме вона якраз мене надихнула записати це відео. Miras переосмислює парадигму того, як будувати мовні моделі, та представляє їх як асоціативну пам'ять. Асоціативна пам'ять – це можливість моделі вилучувати певну інформацію із пам'яті, базуючись на вхідних даних, тобто асоціації. І будь-яка мовна модель має складатись із чотирьох основних блоків, а саме: архітектура пам'яті, attentional bias – це loss, згідно з яким пам'ять навчається, retention gate для забуття чи збереження інформації та алгоритм навчання, наприклад, градієнтний спуск. Таким чином вони реформулюють популярні моделі згідно зі своєю концепцією, а також презентують декілька нових моделей, які б'ють сучасні RNN, наприклад, Mamba 2 або ті ж самі трансформери. А основна їх фішка полягає в так званому метанавчанні, тобто оновленню параметрів під час інференсу. Ці моделі в буквальному сенсі вчаться на льоту. Якщо вони кажуть, що в сучасних моделях архітектура пам'яті – це просто вектор або матриця вагів, то в їхніх моделях використовують нейронну мережу як пам'ять, тобто нейронна мережа з повним циклом навчання і градієнтним спуском всередині іншої нейронної мережі. Але я вважаю, що я залишу цей матеріал для, можливо, наступного відео, бо я трохи замахався, поки розбирався в попередніх роботах, про котрі я якраз сьогодні і розповідав. Наприкінці відео можна ще раз підсумувати те, що сучасні RNN намагаються брати найкраще від обох світів стандартних RNN та трансформерів, виступаючи збалансованим аналогом між точністю та перформансом. І звісно, ті моделі, про котрі я сьогодні розповів, вони набагато потужніші за стандартні RNN, але все одно вони не зможуть мати таку ж саму ємність, як трансформери, суто тому, що вони всі стискають інформацію у фіксований вектор. Можливо, саме Miras змінить правило гри якраз через своє метанавчання, але все одно, як на мою думку, це звучить не дуже оптимізовано, бо потрібно робити повноцінний градієнтний спуск під час кожного інференсу. Хоча ця робота може привести потенційно до появи дійсно персоналізованих моделей, котрі будуть насправді вчитися від вподобань користувачів, а не просто запам'ятовувати і зберігати якусь окрему інформацію і потім використовувати механізми такі як RAG для збагачення контексту. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, і якщо я десь виклав не дуже коректну інформацію, то пишіть про це в коментарях.